Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Напевно, багатьом із вас знайомі імена Ромео та Джульєтти. Якщо ні, то дізнаємося про них сьогодні. Кохання може все і все здолає, стверджує герой трагедії Ромео і Джульєтта. Це почуття оспівували митці й мисткині, починаючи від Сапфо, і письменники й письменниці відкривали нову грань неповторності й усеосяжності цього почуття. Вільяму Шекспіру теж вдалося майстерно й глибоко передати сутність кохання завдяки образам Ромео та Джульєтти, яких літературознавці зараховують до традиційних. Чи справді їхня любов усемогутня і здатна подолати будь-які перешкоди? Про це дізнаємося сьогодні на уроці. Перш ніж аналізувати п'єсу «Ромео і Джульєтта», пригадаймо, який твір називаємо трагедією. А. Драматичний твір, у якому засобами гумору й сатири розвінчуються негативні суспільні та побутові явища, розкривається смішне в навколишній дійсності чи людині. Б. Відрізок історико-літературного процесу, де розвиток літератури зумовлений певними суспільно-політичними явищами. В. Драматичний твір, який ґрунтується на гострому, непримиренному конфлікті особистості між її прагненнями та можливістю втілити їх. Правильно, це варіант В. Сюжет трагедії Ромео та Джульєтта не новий у літературі. Вільям Шекспір запозичив його й наповнив універсальними глибинними сенсами. Історія виникнення твору сягає своїм корінням у народні перекази про двох італійських закоханих. Їх художньо оброблювали Луїджі де Порто в творі «Новознайдена історія двох благородних закоханих і їх сумної смерті, що сталася в Вероні за часів сеньора Бартоломео де ла Скало» 1524 року. Матео Банделло у збірці «Чотири книги новел» 1554 року, Луїджі Гротто в творі «Адріана» 1578 року. Сюжет п'єси «Ромео та Джульєтта» був розроблений Вільямом Шекспіром на основі поеми Артура Брука «Трагічна історія Ромеуса і Джульєтти» 1562 року. Інтерпретація історії про двох закоханих у трагедії набула нового філософського звучання. У центрі твору кохання двох юних веронців Ромео та Джульєти. Події відбуваються в італійському місті Вероні наприкінці 15 століття, саме у період міжусобних війн та жорстоких убивств. Головні герої трагедії – Ромео Монтеккі і Джульєтта Капулетті.
Родини закоханих здавна ворогують, що ускладнює життя головним героям. Про це співає хор у пролозі п'єси. Далі дізнаємося про сутичку слуг Капулетті й Монтеккі, знайомимося з юним Ромео, який поки ще страждає від кохання до Розаліни. Потім переносимося в родину Джульєтти. Вони з графом Парісом незабаром мають побратися. У будинку Капулетті організовують карнавал, на якому несподівано зустрічаються Ромео і Джульєтта. Ознайомимося з відеофрагментом із одноіменної кінострічки, у якому дізнаємося, як зародилося чисте й пристрасне кохання героїв. Кохання непередбачуване. Під час зустрічі на карнавалі герої закохались. І незабаром Шекспір змальовує сцену на балконі, де вони зізнаються одне одному в щирих і палких почуттях. Як інтерпретував цей уривок із шекспірівської п'єси режисер кінострічки? Погляньмо.
But soft, what light through yonder window breaks?
Що це? То світло ллється із вікна.
It is the east,
Світає вже, а сонце то вона.
and Juliet is the sun.
Ти, сонцю, вийди, місяць вбий ревнивий.
Arise, fair sun, kill the envious moon, who's already sick and pale with grief that thou art made up far more fair than she.
Він вже блідий, і наче хворобливий, від того, що прекрасна ти така.
Wait,
Так,
it is my lady.
це вона,
Oh, it is my love.
моя кохана.
Oh, that she knew who she were.
Аби ж вона дізналась, як люблю.
The brightness of her cheek would shame the stars as daylight doth a lamp.
Її обличчя, наче сонця світло, яке затьмарює свічки.
Her eyes, set in heaven, would forth such light the birds would sing of it, were not night.
А її очі, ніби зорі в небі, про них пісні співають всі пташки.
See how she leans her cheek upon her hand.
Як личко на долоню ти схилила. Я хочу стати рукавичкою тобі і з ніжністю торкатися щоки.
Oh, that I were glove upon that hand, that I might touch.
О, мій.
She speaks.
Вона заговорила.
Oh, speak again, great angel.
О, Янголе, ти тільки не мовчи.
О, мій Ромео. Чому, Ромео, саме ти?
Deny thy father and refuse thy name.
Зречися батька і зміни ім'я, ані в коханні присягни мені, і Капулетті більш не буду я.
Or if thou wilt not, but be sworn my love, and I will never be a Capulet.
Послухать ще, чи вже відповісти.
'Tis but thy name.
Лише ім'я твоє, злий ворог мій, а ти мені вже надто дорогий.
You'd be yourself if you were not called Montague. What's in a name?
Що є ім'я?
That which we call a rose by any other name would smell sweet.
Хоч як троянду ти назви, солодкий запах весь її.
So Romeo will.
От із Ромео так. Ромео, імені зречись, сюди прийди, стань безіменним, всю мене візьми.
Romeo, cast off thy name, and for that name which is no part of you, take all of me.
Ловлю тебе на слові. Лиш скажи, що любиш, і я знову охрещуся і ніколи вже Ромео не назвуся.
А що ж наші закохані? Згодом Ромео домовляється з братом Лоренцо про таємне вінчання. Герой і героїня стають подружжям. Міжусобиці в країні відобразилися в мікромоделі двох родин. Це бачимо в сутичці, яка відбулася між Меркуціо й Тібальдом. Товариш Ромео гине. За це юнак невдовзі помстився ворогові. Він убиває Тібальда. На Ромео чекає тривале вигнання з міста, тому він прощається з Джульєтою і вирушає до Мантуї. Батьки змушують доньку побратися з Парісом. На допомогу дівчині приходить брат Лоренцо, який дає їй випити напій, щоб імітувати смерть Джульєти. Родина в жалобі. Через карколомний збіг обставин Ромео дізнається про смерть коханої, не відаючи про заплановану хитрість. Він приїздить до Верони, бачить у склепі тіло Джульєти й скоює самогубство. Коли ж вона оговталася від дії напою, то побачила тіла вбитого Паріса й свого коханого. Джульєта випиває отруту, яку знаходить у Ромео, і відлітає у вічність. Завершується трагедія примиренням обох родин, але ж яка жахлива його ціна? П'єса складається з п'яти дій. Перша й друга – це зав'язка та розвиток дії. У третій відбувається кульмінація твору, у четвертій, п'ятій настає розв'язка. У творі є зовнішні й внутрішні конфлікти. Дійових осіб у п'єсі немало, на початку більшість із них антагоністи. З боку Монтеккі – Ромео, його батьки, друзі Меркуціо, Бенволіо, слуги. А з боку Капулетті – Джульєта, її батьки, нянька, Тібальт, також слуги. Є дійові особи, які постають над міжусобною ворожнечею. Це князь Верони Ескал, францисканські монахи брат Лоренцо і брат Джованні, няня Джульєти, хор. Завдяки розгортанню двох конфліктів, суспільного й особистісного, Вільям Шекспір показує, що зовнішні сутички є наслідком внутрішніх суперечок, які розвиваються в душі людини. Кохання й ненависть, щире почуття й суспільні забобони, добро й зло. Як відзначає літературознавець Борис Шалагінов, у «Ромео і Джульєтті» тема кохання розкривається у трьох відмінних один від одного ракурсах.
Ромео і Джульєтта, Ромео і Розаліна, Паріс і Джульєтта. Так Шекспір привертає увагу до основної сюжетної лінії. У трагедії наявні мотиви приречення й безвиході, що суттєво посилює конфлікт твору. Світле почуття юних закоханих суперечить родинним традиціям і цінностям, та водночас кохання Ромео і Джульєтти демонструє красу людської душі, радість життя, які існують усупереч життєвим випробовуванням. Безперечно, трагедія Ромео і Джульєтта новаторська завдяки таким ознакам: змалювання кохання як життєствердної сили людського єства, засудження ворожнечі й феодальних сутичок, відмова від родових правил і станових догм, возвеличення індивідуальних цінностей, що реалізуються в чуттєвості, заперечення ідеї наперед визначеного життя. Персонажі самі обирають власну долю і готові боротися за своє щастя, показ сильних особистостей, які змагаються заради кохання, ідеалізація й універсалізація персонажів, розкриття їхнього життєвого вибору на користь людського, а не станового, суспільного. Новаторство полягає в зображенні внутрішнього світу героїв твору, їхньої еволюції, надзвичайно динамічної. Проаналізуймо образи Ромео і Джульєтти. На початку трагедії ми знайомимось із Ромео. Він постає сумним і невпевненим у собі через нерозділене кохання до Розаліни. Зустріч із Джульєттою внутрішньо змінила героя, а отже й світ навколо нього. Відчувши взаємність, Ромео стає більш упевненим, у нього з'являється сенс життя. Він інакше сприймає світ навколо й людей, які його оточують. Юнак не схильний до ворожнечі, про що свідчить позиція миру і злагоди Тібальдові. Ромео набуває рис справжнього чоловіка, стає більш свідомим, мужнім і відданим коханій. На жаль, його душевні поривання мають зіткнення з жорстокою реальністю. Це спонукає героя до вбивства. Ореол чистоти почуттів заплямований кров'ю. Ромео поневіряється, оскільки змушений поїхати з Верони. Розлука з коханою виснажує його. Згодом юнак виявляє здатність до нерозважливих та імпульсивних учинків. Йдеться про самогубство героя. Читаючи останні сцени твору, домальовуємо багато якби в режимі альтернативної реальності, фантазуючи над тим, що могло б статися, якби дії героя були більш раціональними. Створюючи образ Джульєти, Вільям Шекспір акцентує на тому, які зміни в її характері викликало кохання. Героїня перебуває в, так би мовити, парниковому середовищі. Мама, тато, няня. Її майбутнє заздалегідь визначене, її позбавили можливості пізнати світ і себе, спланувавши все наперед. Натомість зустріч із Ромео розкрила Джульєту. З безтурботної дівчини вона перетворюється на закохану й мудру жінку. Її перевтілення стрімке й разюче. Любов надає Джульєтті сміливості й рішучості, робить її психологічно зрілою.
Кохання стає провідником у світ справжності, емоційної щирості і глибинних цінностей для Ромео і Джульєти, оскільки завдяки йому герої майже за тиждень проходять шлях від юності до зрілості, абсолютної залежності від волі батьків до свободи вибору й учинків. Звісно, так стрімко події можуть розвиватися вкрай рідко. Цей хронометраж має два пояснення. По-перше, він покликаний створити динаміку подій. По-друге, утвердити те, що пристрасне кохання, немов вогонь, здатне швидко запалитись, проте може мати непередбачувані наслідки. Наскрізною впродовж усієї трагедії є думка, що кохання – потужна сила, яка змінює людину і світ навколо. Ромео і Джульєта нагадують біблійних Адама і Єву, які завдяки коханню відкрили великий задум Бога. Трагедія Ромео і Джульєтта надихала багатьох митців на нове осмислення проблем, порушених у ній. До образів шекспірівського твору зверталися музиканти. Шарль Гуно 1867 року створив оперу «Ромео і Джульєта». Гектор Берліоз 1839 року написав для оркестру одноіменну драматичну симфонію. Трагедія «Ромео і Джульєта» стала цінним матеріалом і для кінорежисерів. Протягом ХХ століття на її основі знято кілька фільмів. Нині одним із лідерів екранних версій є кінострічка «Ромео і Джульєта» італійського режисера Франко Дзефіреллі, знята 1968 року. Творці кіно неодноразово робили спроби осучаснити зміст п'єси. Наприклад, у фільмі Роберта Вайза «Вестсайдська історія» 1961 року, стрічці Абеля Феррара «Китайська дівчина» 1987 року. Існує й кілька більш сучасних кіноінтерпретацій. Фрагменти з однієї ми щойно переглядали. Кохання Ромео і Джульєти надихнуло на творчі пошуки художників Франческо Аєца, Джона Райта та багатьох інших. Кожен із них побачив героїв по-своєму. Така значна популярність твору та його образів підтверджує слова самого Шекспіра, що немає в світі сумнішої, але й прекраснішої історії, ніж історія Ромео і Джульєти. Узагальнімо вивчене на уроці, виконавши завдання. Як ми вже згадували, рушієм дії в трагедії стало кохання. Кожен із героїв розумів його по-своєму. Установіть відповідність між цитатою, прийняттям почуття любові та героєм. Любов – це дим, що в'ється від зітхання. Так це почуття характеризує Ромео. Любов багата ділом, не словами, й пишається собою без прикрас. Так вважає Джульєтта. Ми витягнем тебе з того багна, ах, вибач, я хотів сказати, з любові. Так розуміє це почуття Меркуціо. Кохання чарівне на вигляд, насправді ж деспотичне і жорстоке. А ці слова належать Бенволіо. Упоралися? Чудово! Виконаймо ще одне завдання. Відскануйте швидко код і складіть пазл, ілюстрацію з картини італійського художника Франческо Аєца.
Отже, сьогодні на уроці ми відкрили для себе ще одну грань творчості Вільяма Шекспіра, дізнавшись більше про його драматичні твори, зокрема трагедію «Ромео і Джульєтта». Наступного заняття ми проаналізуємо жанрові, композиційні та ідейно-художні особливості цього твору. Щасти!